І кулями вбиває невинних дітей і людей. І сьогодні той ворог забирає наших молодих хлопців в полон. В такій біді був і константинопольський народ. І тоді люди знали, що на небі є всіх радість і пригнічених заступниця. І вони всю надію поклали на Божу Матір, зібралися до церкви, в якій зберігалася риза Божої Матері, молилися день і ніч. І Божа Мати вислухала їхні молитви. Вона розкрила свій покров над тими людьми, які зверталися в молитві до неї.
Я маю папу. Я маю папу.
І сьогодні і наш український народ збирається на ті спільні молитви до Божої Матері, щоб вона вислухала в нас. І з надією, що Божа Мати покриє і нас, український народ, чесним своїм омофором. Покров Божої Матері нехай буде зі всіма нами і над нами. Сьогодні ми святкуємо День захисника, День козацтва і День воїнів УПА. Зібралися ми сьогодні тут, на цю площу героїв, щоби молитвою вшанувати духовну пам'ять, починаючи від козаків, воїнів УПА, тих людей, які боролися за незалежність України, за тих, які мріяли жити в незалежній Україні. І саме тих людей, воїнів УПА, їхні гасла стали для нас символом єднання, бо саме вони говорили, що прийде такий час, що одна людина кликне «Слава Україні!», а тисячі, сотні, мільйони людей відповідять «Героям слава!». Сьогодні ми вшановуємо також пам'ять наших захисників, героїв Небесної Сотні. Тож в пошані перед всіма героями, які віддали своє життя, вклонімо низько голови. Пошані і повазі вклонімо голови сьогодні перед батьками, які стоять тут, перед дружинами і дітьми.
Котрі діти, чоловіки, батьки віддали своє життя за мене, за кожного із нас і за цілісність нашої держави України. Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала, хай гасне свічка, але пам'ять не згаса, бо вони своє життя за нас з вами віддали. І в сьогоднішній день вітаю вас всіх із святом міста, бажаю всім мирного, спокійного свята. Слава Україні!
Захисника і захисниці України, День українського козацтва та свято Покрови Пресвятої Богородиці. Ці свята не лише нагадують нам про глибокі духовні, культурні корені нашого народу, але й підкреслюють нашу славну історію та велич українських героїв за свободу, гідність і незалежність. Протягом століть наша нація ніколи не здавалася і не припиняла боротися за право жити вільно на своїй землі. Сьогодні справу предків з гідністю продовжують наші сучасні герої, захисники і захисниці України, які щодня оберігають наш мир та спокій. Завдяки їхній відвазі та жертовності ми маємо шанс жити у вільній країні, а наші діти зростати у мирному майбутньому. У цей день ми також вшановуємо пам'ять усіх наших воїнів різних епох, котрі пожертвували своїми життями заради нашого майбутнього, котрі загинули, охороняючи рідну землю від ворога. Кожен із них писав свою сторінку, історію боротьби за незалежність, свободу та честь нашої країни. Світла пам'ять героям, які залишили незгасимий слід у серцях кожного із нас. Вони вічно залишаться символом нашої свободи, і ми ніколи не забудемо їхньої жертви. Ми також не можемо забути і тих, хто зараз перебуває у ворожому полоні, і тих, хто безвісті зник, виконуючи свій обов'язок. Ми щодня молимося за їхнє повернення додому та робимо все можливе, щоб кожен з них знову обійняв своїх рідних.
Нехай покров Пресвятої Богородиці оберігає всіх наших оборонців, дарує їм силу та захист у кожному бою, а нашим родинам мир і впевненість у завтрашньому дні.